Погода в Україні у перші вихідні жовтня буде неймовірно спекотною. Як прогнозують синоптики, 1 жовтня в південних регіонах і Дніпропетровській області буде до +26 градусів, на сході та в центрі країни +22, +24, у Чернівецькій та Сумській областях до +22, на Київщині, Тернопільщині, Вінниччині та Івано-Франківщині до +19, у Хмельницькій та Житомирській областях до +16, в інших областях повітря прогріється до +12, +14 градусів. У Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській, Миколаївській та Херсонській областях очікується мінлива хмарність. На решті території країни буде похмуро. У західних регіонах пройдуть невеликі дощі. В неділю 2 жовтня тепло затримається у Луганській та Донецькій областях до +24, Криму, Одеській та Запорізькій областях до +21, Дніпропетровській, Черкаській, Харківській та Миколаївській областях до +19, на Закарпатті, Кіровоградщині, Полтавщині та Сумщині до +17. В інших регіонах повітря прогріється до +10, +13. На всій території країни буде похмуро. Без дощів обійдеться тільки в Хмельницькій, Чернівецькій, Івано-Франківській, Житомирській, Вінницькій та Одеській областях. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.